Бажаю всім міцного здоров'я, шановні сильні українці, нація гідних людей. Так, дивіться, будучи на цих вихідних у відрядженні міста Дніпро, от, забираючи гуманітарну допомогу для своєї незламної бригади «Холодний Яр», от, я завітав на акцію протесту «Гроші на ЗСУ». Хотів подивитися на людей, поспілкуватися трошечки з ними, як то кажуть, промотивувати та надихнути. Так ось, хочу вам сказати такі слова. Побачивши на цьому протесті, я побачив людей, жінок безпосередньо. Багато з них це були жінки з дітьми, дружини військових і просто небайдужі українці, яким все це набридло, те, що коїться іноді в нашому суспільстві. А саме те, що гроші виділяються не на ЗСУ, а на підтримку своєї армії, а виділяються кошти на бруківку, на стадіони, на ще якісь там відбудову міської ради. Ось. І в нас склалася така ситуація дуже неприємна. Борис Філатов, мер Дніпропетровська, дозволив собі висловитись нецензурною бранню стосовно лайкою, точніше, стосовно українців, дітей, жінок. От, що взагалі неприпустимо в здравому суспільстві. От, він обізвав людей проплаченими активістами, які якісь інтереси представляють. Я згоден, це люди, які проплачені і представляють інтереси ЗСУ. Але вони проплачені не грошима, а біллю, стражданням, незрозумілими якимось вчинками влади, несправедливістю. І тому вони вийшли на цей мітинг. Я звертаюся зараз до Бориса Філатова з таким, знаєте, вимогою чи проханням як людини, якщо вона вважає себе людиною, якщо вона ж вважає себе українцем, якщо вона вважає себе людиною, яка будує місто Дніпро, розбудовує. Ви повинні, Борис Філатов, вибачитись перед суспільством, вибачитись перед дітьми, вибачитись перед жінками, от, які виходять на акції протесту. Ви повинні надати інформацію стосовно бюджетних коштів, що виділяється, що доцільно, що недоцільно, і налагодити діалог з суспільством, громадськістю. Якщо такого не буде, Борис Філатов, ми будемо вважати, всі військові, що ви проросійський агент, проросійська людина, яка не поважає суспільство, яка не гідна займати цю посаду мера Дніпра, яка просто не людина і не чоловік. Тому ваш вибір.